Керуй роботами в силах безпілотних систем. Керуєш ти, працюють вони.
Поговоримо, власне, про Лиманський напрямок, про який я вам вже сказала, і на який ви просто зараз можете закинути кілька гривень для 66-ї окремої механізованої бригади імені князя Мстислава Хороброго, молодший сержант якої Василь Денисюк зараз приєднується до нашого ефіру. Пане Василе, добрий ранок.
Доброго ранку.
Розкажіть нам, будь ласка, що відбувається нині на Лиманському напрямку, чи бачите ви істотні зміни в поведінці ворога?
Загалом ситуація залишається такою, що лиманський напрямок надалі є одним з пріоритетних, одним з ключових для противника. Противник не полишає спроб, намагається використати будь-які можливості для того, щоб вдатися до чергових спроб штурмових дій в смузі відповідальності 66-ї бригади, зокрема. Крім того, намагається постійно інфільтруватися крізь наші бойові порядки, намагається обходити наші передові позиції, заходити в тил нашій піхоті для того, щоб в подальшому спробувати, по-перше, відрізати нашу піхоту від засобів вогневого ураження, по-друге, дійти до позицій наших операторів цих засобів. Це маю на увазі в першу чергу мінометників і операторів безпілотних систем. Противник розуміє, що це основна шкода для нього на полі бою, тому намагається всіляко протидіяти нашим засобам, в тому числі своїми дронами, і так само намагаючись дійти до цих позицій своєю піхотою.
Що потрібно для того, аби ефективно такій тактиці протистояти, яка, на жаль, показує свою успішність?
Для ефективної протидії, в першу чергу потрібно вчасно виявляти противника. Я маю на увазі саме ефективна розвідка. Здебільшого це вдається все ж таки виконувати успішно, тобто, коли ми вчасно можемо виявити противника, туди одразу ж відпрацьовують або наші засоби, наші ударні дрони, або ж піхота, якщо це десь недалеко від наших передових позицій, нав'язує противнику бій для того, щоб будь-яким чином змусити його, скажімо так, призупинити свій рух. І вже тоді це дає час і можливість для того, щоб туди ефективно відпрацювали наші вогневі засоби.
Ну, дрони, зокрема розвідувальні, це такий недешевий товар, але потрібний постійно. І тому зараз дякую всім нашим глядачам, які долучаються до збору для 66-ї бригади, з якої пан Василь, з яким ми говоримо про Лиманський напрямок, уже понад 40 тисяч гривень. Буквально за 4 хвилини ви задонатили. Будь ласка, не збавляйте темпу, приєднуйтеся. Кожна гривня – це посилення наших захисників та захисниць із 66-ї бригади. Пане Василю, а що скажете про те, як росіяни зараз підготовлені і як швидко вони мають змогу поповнювати свої ряди? Чи бачите ви у них якісь проблеми з особовим складом, враховуючи те, скільки людей вони втрачають щодня?
Скажімо так, якихось очевидних проблем немає. Загалом російське військо має можливість, зокрема 20-та армія російська, яка стоїть в смузі нашої відповідальності, вони мають можливість швидко і поповнювати свої резерви, свої сили, ті, які вони зазнають втрат на полі бою. Щодо якості, тут можна дискутувати. Зокрема, ми розуміємо, що рівень підготовки росіян, він, коли вони намагаються з конвеєра поповнювати свої ряди, звісно, це не будуть фахово підготовлені, добре підготовлені військовослужбовці. Здебільшого це все ж таки ті, хто ледь не одразу після підписання контракту потрапили в зону бойових дій. Але я мушу сказати, що <clears throat> загалом більшість все ж таки це ті росіяни, які добровільно вирішили підписати контракти з російським міністерством оборони. З різних причин. Хтось справді хоче вбивати українців, для когось основною мотивацією стали гроші, але потрапляючи на поле бою, ця мотивація дуже швидко зникає. Зокрема, ми фіксуємо випадки відсутності, скажімо так, якогось постачання на передові позиції росіян. Це пов'язано в першу чергу з величезним логістичним плечем, оскільки річка Чорний Жеребець створює великі труднощі для російської логістики, для будь-якого підвозу чи боєкомплекту, чи провізії їм, росіянам, доводиться долати до навіть понад 20 кілометрів пішки. Відповідно, російські військовослужбовці на передовій лінії, вони часто залишаються без цієї провізії.
Угу.
Наприклад, ми фіксуємо випадки, коли росіяни змушені виходити з укриття, ходити по зеленках своїх, шукати якісь ягоди, гриби, будь-що для того, щоб поживитись. Вони буквально забувають про власну безпеку, вони ходять просто перед нашими дронами і, відповідно, знищуються нашими вогневими засобами.
Угу. Пане Василю, дякую, що поділилися. Справді це трошки в голову не вкладається приїхати в чужу країну, вбивати людей і не мати що їсти, ходити збирати гриби та ягоди. Пане Василю, дякую, що бороните країну. Це був Василь Денисюк, молодший сержант 66-ї окремої механізованої бригади імені князя Мстислава Хороброго із Лиманському напрямку. Дякую, що долучаєтеся до збору.